Всіх вітаю, hallo zusammen, ви на каналі Будь зі мною, з вами ваша Наташа. От не хотіла я квасити цього року ніякої капусти. Але дівчата на своїх каналах наробили стільки смаколиків на зиму, що я не витримала. Купила капусту три кілограми і буду маринувати її, тобто не робити кислою, а маринувати двома способами. Для цього мені потрібно <clears throat> буде мар-, порізати морков-, морковку, болгарський перець, трошки чеснику. Мені потрібен буде оцет, це двадцятип'ятивідсоткова есенція, я її буду розбавляти до дев'яти відсотків. Трошки олії мені по-, з-, знадобиться і різні приправи. Отакий пімент, перець горошком, оце гвоздички, оце чилі, хлоп'я такі і лавровий лист. Зараз пошинкую цю капусту. Капусту я розрізала на шматочки і зважила її по кілограму. Підготувала банки. Банок в мене небагато, тому що я майже не роблю ніяких закруток. Назбирала ті, що були, <laughs> різноманітні. І я їх не стерилізувала, тому що я їх помила в посудомоєчній машинці при сімдесяти градусах. І всі ками вони, і кришки також разом помила. М, Стерилізувати можна різними способами. Можна поставити над, над чайником, над паром, і кілька хвилин потримати банки і кришки залити кип'ятком. Ем, ще можна поставити їх в мікрохвильову піч і три минути прокрутити на самій високій, м, на, на, на самому високому налаштуванні дев'ятсот. Ці банки готові для моєї капусти. Ставлю кастрюлю на вогонь і починаю кип'ятити пів літра води. Мені хватить пів літра маринаду на один кілограм капусти. Додаємо одну столову ложку солі і шістдесят грам цукру. Даємо все, всьому цьому закипіти, добре розчинитись. Щоб зробити дев'ятивідсотковий оцет, треба двадцятип'ятивідсотковий, треба дев'ять частин двадцятип'ятивідсоткового оцету залити шістнадцятью частинами води.
Тобто я взяла сорок п'ять міліграм двадцятип'ятивідсоткового оцету і залью сюди вісімдесят міліграм, це буде сто двадцять п'ять міліграм разом. Зараз це в мене вже дев'ятивідсотковий оцет. На літр маринаду мені треба половину цього всього розчину, тобто шістдесят мілілітрів. Капусту пошинкувала, морковку натерла на терці. Морковки треба небагато, десь п'ятдесят грам. І все зараз перемішую. Додаю оцет, оцет в маринад, даю всьому закипіти, а потім заливаю капусту. В кожну баночку ложу один лавровий лист, один пімен, духмяний перчик, п'ять-шість горошків нормального перцю. І заповнюю повністю до цього рівня цю баночку сумішу капусти з морковкою. Капусту я переклала в банки. На один кілограм капусти треба десь дві літрових банки. Це в мене просто банок не було. І зараз я все залью гарячим маринадом. Як ви бачите, зверху я залишила трошки місця і буду працювати ножем, щоб маринад зайшов донизу. Працюю ножем, щоб вийшло повітря. А потім доверху заливаю маринадом. І все закручую кришкою. Коли закрутила, перевертаю і ставлю на кришку. Закутую потім в щось тепле і даю охолонути. Для другого рецепту я змішую капусту з морквою і додаю болгарський перець і трошки чесничку. Маринад буде трохи іншим, трохи солодшим, і туди буде додаватися рослинне масло. До цієї суміші я додам ще насіння кміну.
Трошки більше. Ще раз ретельно перемішуємо і заповнюємо, заповнюємо банки, які я стерилізувала. Усю цю ароматну суміш заливаємо маринадом. Вона дуже-дуже гарно пахне, бо тут є і часник, і приправи, і капуста. Потім буду працювати ножем і робити те ж саме, що і з іншим рецептом. От такі симпатичні баночки вийшли в мене. Капуста з морквою в маринаді і капуста з морквою, з болгарським перцем, з часником і з олією. Коштувати все будемо в якомусь наступному відео, коли все гарно замаринується. Дякую, що ви були зі мною. Ви були на каналі Будь зі мною. З вами була ваша Наташа. На все добре!